Магічне налаштування, щоб зробити ідеальний знімок. Якщо ви чуєте такий заголовок, то хтось десь хоче вам налапшичкать на вуха. Але як же ж тоді навчитись налаштовувати камеру для будь-яких ситуацій? Зараз покажу. Додивись це відео до кінця, там я покажу конкретні налаштування камери під різні ситуації зі світлом. Спершу нам варто зрозуміти, що таке трикутник експозиції: діафрагма, витримка і I S O. Діафрагма – це як наша зіниця ока. Зіниці звужуються, коли ми знаходимося на суперяскравому світлі, і навпаки розширюються, коли ми знаходимося в темному приміщенні. Те ж саме з діафрагмою. Яскраве сонце – діафрагма закрита, темне приміщення – діафрагма відкрита. Діафрагма також впливає на глибину різкості. Чим більш відкрита діафрагма, тим більш у нас буде розмитий фон. Витримка – це час, за який світло потрапляє на матрицю. Чим довше відкриті шторки нашої камери, тим довше малюється кадр, і тому на довгій витримці наші фото можуть бути трохи змазаними. Фото з довгою витримкою можуть вам здаватись пересвіченими, і все це потрібно компенсувати, трохи призакривши діафрагму. I S O – чутливість камери до світла. Чим нижче параметр I S O, тим темніше у нас буде кадр. Чим вище, тим світліше. При занадто високих значеннях I S O наші фото можуть бути занадто шумними. Але прогрес не стоїть на місці, і тепер у нас є видалення шуму штучним інтелектом. Теорія — це все, звісно, класно, але ж які я ставлю налаштування камери на практиці? Дивіться далі.